От дивись, якщо ти хочеш реально чогось досягнути в житті, перше, з чим ти стикнешся, це хібні переконання і принципи, які ще нав'язали в школі. Це значить, що? От, кстати, ставте плюс в коментарях, хто з цим стикався. Всі багаті, нечесні, всі багаті наварували, неможливо відкрити там бізнес. Нормально грошей і нікого там перепрошую не жахнуть, нічого не зробить. Що а, якщо ти будеш занадто відкритим, чи десь висовуватися, ну це ж теж в школі було, не висовувався, сядь і так далі. А це взагалі, принципі, залог того, щоб щось побудувати, успішний бізнес, і так далі, чи з кимось домовлятися, чи якийсь бізнес, це теж завжди про перемовини. Як мінімум, продавця з клієнтом, як мінімум, і це все має керувати там. Бізнесмен, який це все відкриває. І якщо ти не будеш харизматичним, відкритим і так далі. Якщо ти будеш типу, по принципам, які ще раніше нав'язали у ці всі страхи, оця історія. Ну нічого не вийде. Розумієш, от ми спеціально зробили вона, в нас контент-хаті, дали всім коуча, психолога, який дозволяє ментально рости і боротися з цією всією історією. Люди навіть не уявляють, що у них є все абсолютно в житті для того, щоб побудувати успішний бізнес і заробляти як мінімум там п'ять тисяч євро на місяць. Це ж не важко. Але треба побороть у ці моменти, які запрещають тобі робити. Боже, я ну дивись. Ну я ще років не знаю 10 назад. Там вийшов на 5 тисяч доларів в місяць. Чим я відрізняюсь від тих людей? Ті самі руки, ноги, вся ж та сама історія. А все дуже просто. Я ходив і спілкувався з людьми, я вишукав, я виривав людей, які заробляли багато грошей. Я просто стояв з ними рядом і слухав, як вони міркують. Я пам'ятаю, у мене мурашки були по кожі, коли вони спокійно ввели образ життя такий, який раніше нам забороняли. Школа, коледж, там, не знаю, якісь близькі оточення. Оці всі принципи нав'язані і так далі. І ти, коли в якийсь момент розумієш, що оказується, я в якомусь заборі був штучним, я спеціально зробив, щоб я просто залишався в якоїсь ланки, яка після школи, де я за хорошу роботу. Отримував оцінки, п'ять молодець, сідай. Да? Після цього там коледж, де я вийшов з дипломом, який нікому не треба, і пішов просто на роботу за мізерну за виконувати вести чийсь бізнес.